Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати крабові котлетки. Це дуже-дуже смачна страва і готується просто та швидко. Починаємо! Нам потрібно чотириста грамів крабових паличок. Натираємо їх ось на такій дрібній тертушці. Далі беру твердий сир двісті грамів. Натираю сир на крупній тертушці. Додаю сметану п'ять столових ложок. Розбила одне яйце. Все разом перемішую. Додаю два зубчика часника. Потерла його на дрібній тертушці. Додаю половинку чайної ложечки солі. Перемішую все. Просію борошно п'ять столових ложок. Перемішую. Готую інгредієнти для кляру. Для цього беру два яйця, їх добре збиваю, просію також борошно і потрібні сухарі панірувальні. Яйце трошки підсолила. Сковорідку ставлю розігріватися, наливаю на неї олії трошки. За допомогою столової ложечки ось такі формую котлетки. Спочатку обвалюю у борошні, потім у яйці, далі у панірувальних сухарях і викладаю на сковорідку. Накриваємо кришечку і смажимо на середньому вогні. Коли з однієї сторони підрум'янилися, перевертаємо на другий бік. Смажимо до готовності. Ось такі крабові котлетки у мене вийшли. Дуже смачна страва. Скуштуйте. Подаю такі котлетки з картоплею товканицею. Це дійсно дуже-дуже смачно. Давайте зі мною скуштуємо. Дивіться, сир тягнеться. На смак котлетка дуже-дуже смачна. По солі ідеально. Інгредієнти так і залишайте, нічого не змінюйте. Спробуйте скуштувати так, як я вам рекомендую. Це дуже-дуже смачно. Так, я повторююсь, що це дуже-дуже смачно, але це так і є. Тому вперед готувати.